Добрий день вам всім, і дорослим, і малятам. Рада вас я всіх вітати. День новий ми зустрічаємо і займатись починаємо. Малята, сьогодні на гостину до нас завітала україночка Оленка. Подивіться, яка вона гарна, який у неї чудовий віночок. Я Оленка, українка, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, ще й спідничка, чобітки, різнокольорні стрічки. Я дуже люблю одягати український віночок. І сьогодні я вам принесла подаруночок. Ось такий віночок. Дякуємо тобі, Оленко. Дуже гарний віночок. Малята, а ви знаєте, що віночок не лише прикраса, а й оберіг. У кожного народу є свої символи і обереги. Обереги від слова оберігати, берегти. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. Віночок дівчата починали носити з 3 років. В віночок вплітали багато квітів. А які це були квіти, ви впізнаєте, коли загадки від Оленки відгадаєте. Кожна квітка щось означає. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний мак, вірно, подивіться, яка гарна квіточка. Я на сонце дуже схожа, золотиста і пригожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко, що за квітка я така? Так, ромашка. Наступна квітка ось яка. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Так, це волошки. Разом сплетемо ми віночок, різні квіти в ньому ростуть, дружно, весело цвітуть. Посередині ось так запалав червоний мак. По боках, неначе з казки, поселилися ромашки. Ще волошки тут з'явились, вони теж не забарились.
Внизу, мов річечки, розмістились стрічечки. Якого кольору стрічки у віночка? У віночка стрічки різного кольору. Кожний колір щось символізує. Посередині зав'язують коричневу стрічку, як земля, по бокам жовті, як сонечко, поруч зелені, як травичка, а також блакитні, як небо, та сині, як вода. Рожеву та червону стрічку зав'язують на добро. Малята, пропоную виготовити ось такий український віночок, оберіг. Дівчатка для себе, а хлопчики для сестричок чи матусі. Для роботи нам знадобиться вирізане коло – це основа віночка, деталі аплікації – це квіточки. У мене білі ромашки, червоні маки та сині волошки, зелені листочки, а ще смужки різних кольорів – це стрічки віночка, також клей, серветка, клейонка. Допомога дорослих, гарний творчий настрій. Починаємо працювати. Спочатку викладаємо деталі аплікації без клею. На основу віночка знизу викладаємо смужки. Спочатку посередині коричневу, по бокам жовті смужки, потім зелені. Ось так. Далі сині та червоні. Ось так вийшло. Далі викладаємо листочки по колу на однаковій відстані. Ось так чудово вийшло. Продовжуємо далі. Квіти розташовуємо в певній послідовності між зеленими листочками. Мак, ромашка, волошка, мак, ромашка, волошка. Ось так вийшло. Ось такий чудовий віночок. А тепер будемо змащувати клеєм всі деталі і приклеювати до основи віночка в тій послідовності, в якій ми викладали. Спочатку наклеюємо стрічки. Беремо стрічку коричневого кольору, промащуємо клеєм лише краєчок стрічки і приклеюємо до основи віночка. Ось так. Далі беремо жовту стрічку Жовта сонце золоте, що на небі сяє. А зелений то природа, що дає нам сили. Синя стрічка то вода, що нас напуває. А ось червона то любов до рідної країни. Стрічки готові. Тепер будемо приклеювати листочки. Намащуємо клей на краєчок листочка і притискаємо до основи віночка. Ось так. Наклеюємо листочки на однаковій відстані. Листочки наклеїли. Далі будемо прикрашати віночок квітами. Для того, щоб квіти були об'ємними, приклеюємо тільки серединку квітки. Наклеїмо спочатку мак, ромашку, волошку. Знову мак, ромашку, волошку. Ось ми і приклеїли квіти. Подивіться, як чудово все вийшло. Який гарний віночок. Зробила я віночок із квітів, із стрічок. Піду в нім танцювати веселий гопачок. Хоч квіти паперові, та їхні кольори дарують гарний настрій всій нашій дітворі. Я лагідно торкаю цю ніжність і красу, свою веселу вдачу до кожного несу. Тож, дітки, чекаю на ваші віночки. До побачення, до нової зустрічі!